Привіт, мої хороші! Сьогодні я хочу відповісти на одне з питань, які ви мені залишали. Я його навіть зачитаю. Як поповнити ресурс, коли ти вже всьо, <laughs> коли вигоріла? Яку таку практику зробити, щоб завжди бути в ресурсі? На цьому місці можна одразу видихнути, тому що, я вам скажу, бути завжди в ресурсі неможливо. І мене трішки напружують ті майстри і ті провідники, які, позиціонуючи якісь свої продукти або якісь свої практики, обіцяють людям, що ті точно завжди будуть в ресурсі. Особливо жінки. У нас настільки багато вхідних, які впливають на наш емоційний фон, на наш гормональний фон, на наш ресурс, що це просто неможливо, і цю таку свою природу треба прийняти. Але, безумовно, впливати на свій стан і на свій ресурс ми не просто можемо, а ми повинні. І перша моя порада – це не вигорати. <laughs> Банальненько, я знаю, але це наша відповідальність, тому що у вигорання є дуже багато неприємних наслідків, які з першого погляду не є очевидними. Окрім неприємного стану, втоми, якихось емоційних неприємних штук, є і інші неприємні наслідки. Наприклад, відсутність результатів, тому що тільки висока енергія дає високі результати. Далі, коли я вигоріла, мені абсолютно нічого запропонувати своєму чоловікові, своєму партнерові. І у нас є очікування, що партнер, наш чоловік, він має закривати наші потреби, він має виконувати свої функції, але цього не буде, якщо я не виконую свої. Далі, коли я вигоріла, я перетворююся на злу маму. Мені абсолютно немає чого запропонувати своїй дитині. Я думаю, що ви бачили цих жінок на вулиці, які кричать на своїх дітей, які не можуть витримати істерики своєї дитини, які б'ють своїх дітей. Можливо, хтось з вас був цією виснаженою, стомленою жінкою. Це також наслідок, коли ми не дбаємо про свій ресурс і не поважаємо свої потреби. Тому, коли я вигораю, я перетворююсь на нещасну жінку. І у цьому місці нам з вами треба запам'ятати золоте правило. Розслаблена, задоволена, наповнена жінка дорівнює щастя і процвітання у сім'ї. Тому відпочивати, дбати про себе і наповнювати себе – це не розкіш, це не забаганка, це не жир. <laughs> Це пріоритет. І не тільки ваш, а кожного члена вашої сім'ї, тому що в сім'ї все тримається на енергетиці жінки. І тут одразу я поверну вам дорослу позицію, тому що ваш ресурс, ваше наповнення – це виключно ваша відповідальність. Тобто організувати собі це все маєте ви. Не чоловік, не мама, не діти. Це наша задача. І друга складова дорослої позиції – це усвідомлення, що Ресурсний стан і наповненість, воно не досягається якоюсь одноразовою акцією. Це не просто зробити один раз якусь примочку, якусь практику. Це дуже серйозний підхід до устрою власного життя. Саме тому якісний відпочинок, наповнюючі практики, кайф має бути запланований у нашому щоденнику наряду із робочими задачами, тому що багато в чому саме від цього залежать наші успіхи в реалізації і гармонія в інших наших сферах життя. Більш детально про те, як направляти свій ресурс на створення бажаного у своєму житті і як наповнювати себе енергетично, як виводити себе на новий рівень, я розказую в програмі Level Up. Але сьогодні я хочу поділитися з вами ключовими моментами, які на це впливають і що вже зараз ви можете здійснити у своєму житті для того, щоб наблизити себе до гармонії. І перше, з чого ми почнемо, ще перед наповненням, нам треба проаналізувати, де я втрачаю. Бо дуже часто жінка нагадує, знаєте, таку вазу без дна. Особливо жінка, яка заходить в якийсь саморозвиток, в якісь практики, вона починає накачувати себе енергією, але це не має абсолютно ніякого сенсу, бо вона тут же її втрачає. Тому перше і найголовніше, що треба зробити, розібратися, а де я зараз втрачаю свою енергію. І тут я підсвічу вам кілька важливих моментів. Перше – це неадекватний режим дня. Я думаю, що на цьому зараз дуже багато хто з вас себе спіймає, тому що це та історія, яку треба реально вибудовувати і якій треба дати свою увагу. І це треба перевести більше у звичку, тому що дуже важливий час для нашого відновлення – це з 22 до 24. В цей час відновлюється, коли ми спимо в цей час, відновлюється наша гормональна система, наша нервова система. А якщо ми в цей час ще займаємося якимись своїми справами, то ця енергія, яка йде на ці справи, вона мала йти на відновлення організму. І якщо ми живемо в такому ритмі рік, два, 5 років, наша нервова система виснажується, наша гормональна система виснажується. Тому це велика відповідальність оформити свій режим дня відповідно до того, як це було задумано природою. Сюди ж вам і ранні підйоми. Цей підйом, він буде доступний в ресурсі, так, щоб прокинутися з ентузіазмом, наповненою. Він буде доступним тільки, якщо ми правильно організуємо вечір. Це вчасний відхід до сну, це відсутність гаджетів за 2 години до сна, це провітряна кімната, це не важка вечеря і не пізня, це приглушене світло завчасно ще перед сном. І саме ці кроки допоможуть організму Якісно відновитися вночі, і на ранок ви отримаєте себе бадьору, наповнену і натхненну. Звісно, цей ефект він не буде від першої правильної ночі. Це те, на що треба попрацювати, щоб побачити результат. Йдемо далі, харчове сміття. Я думаю, що тут все зрозуміло, ми на цьому довго не будемо зупинятися, тому що коли організм перетравлює те, що не було взагалі призначено їжею людині, організм витрачає дуже багато енергії, а цю енергію могли би витратити ви на втілення своїх мрій. Йдемо далі, гіподинамія. Ми були створені для того, щоб ходити, для того, щоб бігати, а зараз ми всі сидимо, і у цього теж є наслідки. Я думаю, що ви чули фразу «рух – це життя», а я би сюди б ще й додала, що рух – це енергія, тому що тільки коли я рухаюсь, виробляється ще більша кількість енергії. Де ми ще можемо втрачати нашу дорогоцінну життєву силу? На неулюбленій роботі, коли ми робимо задачі, які нас виснажують, які нас не надихають, які нас спустошують. І ні гроші, ні щастя за наявності цього баласту в нашому житті, вони, на жаль, нам не світять. Також в цей список можна додати спілкування з токсичними людьми. Я думаю, що у кожного з нас був досвід, коли подружка або мама використовувала нас у ролі ментального унітазу, куди можна вилити весь свій бруд. І коли це відбувається постійно, ми на цьому теж дуже відчутно зливаємося. Я впевнена, що ви мали такі розмови, після яких ви відчували себе як просто витиснутий лимон. І тут одразу кілька поправочок, що слухати негатив, бути психотерапевтом конкретно мамі, це ще і дуже значне порушення ієрархії в родовій системі, і в цього є дуже багато витікаючих наслідків, неприємних і для вас, і для мами. А якщо ми говоримо про подружку, ну тут, звісно, є певні рамки. Ділитися, відкривати серце одна одній – це нормально. Колись я відкриваю якусь свою рану, колись мені відкривають. З цими стосунками все ок. Але є, от знаєте, саме такі енергетичні вампіри, які вони не хочуть нічого змінити, вони не хочуть почути пораду, вони не збираються її застосовувати, якщо ви скажете. Вони просто хочуть розказати, як їм погано, які вони нещасні і чому нічого не спрацює в їхньому житті, щоб вони не пробували. От це називається енергетичний вампіризм, і після цього ви будете відчувати себе погано. Я думаю, що ви точно мали такий досвід і розумієте, про що я кажу. Так, не будемо зупинятися на цьому спискові, тому що його можна продовжувати. Треба, щоб ви самі для себе подумали, де зараз я найбільше втрачаю своєї енергії.
Підсумуємо, це був перший крок – проаналізувати, де я втрачаю. Далі нам треба оцінити адекватність свого навантаження. Я колись в Instagram розказувала про 4 зміни, і зараз дуже важливо дати вам цю ідею, передати її вам. А полягала вона в тому, що коли жінка намагається бути в своїй реалізації, в своїй проявленості на рівні з чоловіком, ну знаєте, коли змагається, коли вона думає, що їй доступний цей рівень, вона вже програла, на жаль. Тому що у нас є, окрім реалізації, ще і інші зміни. Давайте першою ми назовемо нашу соціальну реалізацію. Друга зміна – це догляд за дитиною. І це взагалі, знаєте, таке цілодобове волонтерство, бо ти постійно включена в цю маленьку людину. Тобі постійно треба контейнерувати ці емоції, а це вартує дуже багато нашого ресурсу. Навіть взяти грудне вигодовування, ну, здавалося б, ну що тут такого? Але насправді це теж дуже великий наш енергетичний вклад, особливо якщо ще збережені нічні прикладання. І це все дуже сильно впливає на мою працездатність в день, на мою ефективність в день. І ви вже розумієте, скільки ми собі маємо дати поблажок і скільки всього ми робимо. Третя зміна – це побут. Попрати, прибрати, їсти наготувати, посуд помити, сміття. Можливо, хтось з жінок займається закупками продуктів і так далі. Це все займає дуже багато часу і дуже багато нашого ресурсу. Дякувати Богу, у мене зміна зараз частково закрита помічницями, а були періоди в житті, коли вона взагалі тотально була закрита. А були періоди, коли я опинялася без помічниць, і було враження, що я просто цілий день цим займаюся. Цілий день просто перекладаю, вішаю, витираю, підтираю. І в цьому місці ми дуже сильно знецінюємо свій вклад і дуже часто самі ж приймаємо цю свою зміну як само собою, як те, що я просто маю робити, але забуваємо, що це забирає дуже багато нашого часу, нашої сили і нашого ресурсу. А є ще і четверта зміна. Вона, мабуть, найбільш приємна з усіх, не буду сперечатися, але це теж зміна, це догляд за собою, тому що до жінки є певні очікування. Прекрасна стать. У нас вже так назвали, тож як можна такою не бути? На манікюр сходи, на депіляцію сходи, кінчики підріж, бровки намалюй, голову помий. І все це потребує нашого часу, наших фінансових вливань і місцями навіть також нашого ресурсу. А чоловіки що, зуби почистив? Красунчик? Я думаю, що на цьому місці ви вже мали зрозуміти дві речі. Перше, це те, що реально дуже важливо адекватно оцінювати своє навантаження, давати собі поблажки, коли вони собі потрібні, не ставити собі занадто високі планки. І другий момент, який я хочу протранслювати вам вище сказаним, це те, що жінка, яка не дбає про свій ресурс, На довгостроковій перспективі це реально камікадзе. Я пам'ятаю, що коли у нас з сином було грудне вигодовування, воно мені давалося досить складно. Складність полягала саме в нічних прикладуваннях, тому що у мене дуже-дуже чутливий сон. І так бувало, що я між прикладуваннями просто не встигала заснути. От я тільки, тільки вже максимально розслабилася, тільки йду в сон, а це вже пройшло 1,5-2 години, і він знову вовтузиться на те, щоб перекусити. І це було дуже складно, тому що, по суті, 1,5 року я жила без якісного сну. Ну, я думаю, що всі жінки живуть без якісного сну, коли є прикладування, але я якось дуже сильно страждала в цьому моменті, і це дуже сильно впливало на те, якою я тоді була вдень, як я себе поводила з дитиною, з чоловіком, і скільки в мене було сили на реалізацію. Так от, я пам'ятаю, що я в той момент записувала сторіс про те, що я не уявляю, як живуть жінки без енергетичних практик, тому що я після такої ночі ледве зшкрібала себе з ліжка, і мені реально треба була година мінімум для того, щоб усіма своїми ритуальчиками привести себе до тями і подарувати дитині адекватну маму. А ми йдемо далі. У нас третій крок. Дуже важливо познайомитися зі своєю жіночою природою і зі своїм власним менструальним циклом. Тому що наша працездатність, наш ресурс, наш настрій, наш емоційний фон дуже багато в чому залежить від конкретної фази нашого циклу. Я не буду зараз на цьому зупинятися, ми детально це розглядаємо в програмі «Цілісність». У нас є запрошений експерт, який більше години читає лекцію на цю тему, але не сказати тут це теж неможливо, тому що ми знову ж таки намагаємося прирівняти себе до чоловіка і думаємо, що ми щодня можемо фігачити, ми щодня маємо виконувати робочі задачі. Але ні. Природа нас задумала трішки інакшими. І в нас є періоди, коли нам життєво необхідно дати собі королівську турботу і відпочинок. Я думаю, що ви здогадуєтесь, про які дні йде мова. І нам дуже важливо поважати свою природу і, плануючи своє життя, свої робочі задачі, також обов'язково мати на увазі і ці моменти. І четвертий пункт, який неможливо не згадати, нам всім треба дати собі зараз скидочку, тому що ми живемо в країні, в якій йде війна. І все те, що відбувається, всі ті новини, які вивалюються на нас щодня, Вони потребують колосальної кількості нашої енергії на те, щоб ми справилися з цими новинами. Насправді, з одного боку, наявність гаджетів, такої діджиталізації і, знаєте, цей весь світ на долоні, це дуже круто, це дуже прогресивно. Але наша психіка, вона не створена для того, щоб мати можливість поглинати таку кількість болю, таку кількість горя і таку кількість болісних історій, яку ми зараз з вами щодня отримуємо. І так, 8 місяців ми вже живемо в страшенних емоційних гойдалках від якихось класних новин, звільнення полонених, перемоги там на Харківському напрямку і так далі, до якогось неймовірного трешу, тих злочинів, які вчиняють наші вороги. І ми постійно знаходимося на цій гойдалці, і щоб зібрати себе назад, нам теж треба час і теж треба сили. Тому це ми маємо закладати. Я, до речі, зараз переписувала свій курс процвітання, оновлювала його. І я помітила, навіть ділилася зі своїм чоловіком, що я сідаю працювати, і я не розумію, я взагалі не можу працювати на тих оборотах, які мені були доступні колись. І я думаю, що багато хто з вас зараз за собою це помічає, тому, знову ж таки, ще одна скидочка. І ось тепер, тільки в цьому місці, ми можемо з вами поговорити, які ж там є практики, щоб наповнитись, щоб прокачати себе енергетично. Тому що без тієї бази, яку я озвучила вище, без розуміння, як працюють всі попередні пункти, будь-яке наповнення, воно не буде давати того ефекту, якого ми хочемо від нього отримати. І перший пункт, мій улюблений, це йога. Я думаю, що всі, хто в своєму житті мав досвід справжньої йоги, це не просто в тренажерному залі якась розтяжка. Це обов'язково з провідником, з учителем, який розуміє, що саме він робить і що саме він дає, на що направлена ця практика. От хто пробував справжню йогу, згадайте свій стан після. Це дуже потужно, це дуже високоенергетично і ресурсно. І уявіть, якщо ми це робимо на регулярній основі, який це ефект дає в нашому житті. До йоги, звісно ж, я також відношу медитацію, тому що наш розум, який постійно знаходиться в турботах і купа в ньому думок, в яких ми варимось, оце, знаєте, ввімкнене радіо в голові, це також забирає купу нашого ресурсу, а медитація вчить нас заспокоювати свій розум, вчить нас концентруватися. І саме ця концентрація якраз і допомагає нам в ефективності, в роботі, в досягненнях. Якщо я не помиляюся, то в таких офісах, як Google і Map, є спеціальні кімнати для медитації, тому що Люди розуміють, наскільки це потужно і наскільки це не про шизотерику, а просто прикладна штука, яка впливає на наші результати. Також пранаями – це вправи дихання з йоги, які допомагають наповнити тіло киснем і допомагають вирівняти себе енергетично, зцілити і пропрацювати будь-які енергетичні блоки, які є у нас всередині. Далі контрастний душ – дуже потужна штука, дуже корисна штука для нашого здоров'я, яка допомагає запустити лімфу в нашому організмі. Я знаю, що багато дівчат не дуже шанують контрастний душ, але я би все-таки рекомендувала хоча б спробувати кілька днів поробити і відчути свій стан після. Також сюди відносимо будь-які енергетичні практики, енергетичні зарядки. Я дуже часто їх даю на усіх своїх програмах, навіть тих програмах, які приурочені просто грошам, але якусь п'ятихвилиночку на обов'язковій основі зранку я даю, тому що я знаю, наскільки це важливо для нашого ресурсу. Далі якісне, глибоке розслаблення, якого можна досягти за допомогою таких інструментів, як шавасана, йога-нідра, флоатінг або будь-які інші методи, медитації, можливо, якісь, які допомагають вам тотально зануритися в себе, тотально розслабити тіло. Наступний пункт – це дні для себе або хоча б якийсь час для себе, який обов'язково має бути на щоденній основі. Коли я можу побути сама, коли я можу побути в тиші, коли я можу зайнятися тим, що мене наповнює, те, що я люблю. Це може бути, не знаю, пошкрябати себе гуаша, помалювати, пописати якісь ранкові сторінки, помедитувати, пойожити, але цей час тільки для себе, він обов'язковий для кожної жінки, яка хоче бути в ресурсі.
Відчуваю себе дорослою жінкою, привезла себе в один із кращих готелів Убуду, щоб провести day alone. Ну що, покажу вам румтурчик. Плани на сьогодні: відпочити, якщо вдасться, поспати, покиснути в джакузі, тут на вулиці є, пойожитися. День пролетів, я покайфувала і їду до своїх горобчиків. У нас вже 8 вечора, і треба до Лівчика, щоб класти спатки.
Далі це digital detox, і треба обов'язково давати собі паузи у використанні гаджетів і поглинанні інформації, тому що на нас зараз вивалюється просто звідусіль, і цей потік, він не контрольований, і це все засмічує нашу свідомість і підсвідомість. Тому хоча б один день в тиждень або один день в 2 тижні класно було б собі влаштовувати дні абсолютно без вхідного потоку. Це телефони, комп'ютери, планшети, фільми навіть. Іноді в мене був досвід, коли я робила собі Тотальний digital detox. Я навіть в ці дні не читала книги, я тільки була сама з собою, своїми думками, а також у мене був досвід, коли я в такий день ще і повністю мовчала. І це дуже ресурсно, це дуже потужно. В такі дні приходить дуже багато інсайтів, приходять рішення, які ти можеш якісь класні використати в своїй реалізації, в своїх проєктах, тому що ми постійно знаходимося, нас оточує шум, і ми себе не чуємо. Як тільки ми оформляємо себе в оцю тишу, ми нарешті можемо почути свій внутрішній голос, а там, ой, дуже багато чого корисного можна почерпнути. Ну і останній пункт – це будь-які ресурсні справи, які наповнюють конкретно вас. Класно було би написати такий списочок. Баня, масаж, малювання, вишивання. Я це називаю стабілізаційні заняття, коли, знаєте, є таке заняття, в яке ти залипаєш, і в тебе думки відходять на другий план, і це от щось чисто таке повтикать. Для мене це вишивання. Я відкрила його для себе буквально півроку тому, і це такий кайф, це таке перезавантаження. І ці стабілізаційні заняття, їх обов'язково треба собі давати на постійній основі, там кілька разів в тиждень, для того, щоб розвантажувати свій ментал. Просто треба знайти своє. Можна викладати якусь мозаїку, можна малювати картини за номерами, можна антистрес розмальовочки собі брати. Просто знайдіть те, в чому ви, в'язання, в чому розчиняєтесь саме ви. Ну і головне наповнення для кожної жінки – це кайфушки, це будь-яка дія, будь-яке заняття, в якому я відчуваю кайф. Ну і, звісно ж, не можу не сказати про якісний відпочинок, який дуже важливо собі давати. І тут у мене є свіжа історія, особиста. Кілька тижнів тому я зробила успішний запуск свого курсу «Стан процвітання», і ця підготовка запуску, період запуску, період продажів – це дуже енергозатратно для експерта, тому що тебе має бути багато скрізь і в Instagram, і в сторіс треба розказувати, показувати все про продукт, відповідати на питання дуже багато в Директі. І крім того, що я вкладалася багато в цей процес, я і заодне і переписувала, бо курс був російською мовою, я його зараз переписую українською мовою. Це також коштує дуже багато моєї включеності і мого ресурсу. І тільки ми закрили продажі, я одразу відкрила збір для ЗСУ, тому що була вже величезна черга і люди давно чекали машини. А збір – це точно таке саме, як і запуск. Тебе знову ж таки має бути дуже багато. Треба постійно щось вигадувати нове, креативне, писати пости, піліть сторіс, розказувати, скільки нам ще лишилося, Мотивувати людей, щось постійно вигадувати. І на цьому моменті я вже почала відчувати, що я все. От так буває, коли ти дуже любиш те, що робиш, або відчуваєш велику відповідальність, там, що люди давно чекали, ну, ти не можеш зупинитися, ти не вмієш, можливо, вчасно загальмувати навіть з усіма моїми знаннями. Я знаю, розумію, розбираюся все про ресурс, але ну, так буває, що я теж іноді випадаю з нього і вчасно не даю собі відпочинок. І я відчула, Алінка, все, пора, треба збавити темп, запланувала собі 4 дні детоксу в одному центрі, але потім, оскільки цей центр він на півночі Києва, там зараз трошки напружена ситуація, я придумала, а нічого нового не придумала і продовжила працювати в тому ж темпові. На що мій організм дуже швидко відреагував і зумів мене вкласти на кілька днів. На жаль, причина лежання <laughs> була недобровільна. У мене пішло ускладнення після візиту до стоматолога, де ми лікували мій зуб. І я була на знеболювальних, і організм вигриз свій відпочинок. Я лежала, багато спала, вишивала, за мною доглядав чоловік, у всьому мені допомагав. І я дала собі таких кілька днів, і це допомогло мені відновитися. Тому, будь ласка, дбайте про свій ресурс, не робіть, як я. Я скільки була в астрологів, нумерологів, х'юман-дизайнерів. У мене одна із провідних задач, на яку мені вказують багато спеціалістів, це пошук балансу між роботою і, ну, таким особистим, сім'єю, тому що у мене дуже активна природа, і там в соціумі я дуже часто забуваю вчасно пригальмувати. Я думаю, що багато таких жінок, як я, а можливо, хтось забуває не в соціумі пригальмувати, а навпаки в домашніх справах, але ефект буде той самий – виснаженість. Тому давайте, любі мої дорогі, пам'ятати про свій ресурс. Ставте пальчик догори, якщо вам було цікаво, інсайтно. Не забувайте підписатися на канал, тому що у нас ще буде дуже багато цікавих відео. Поділіться цим відео з вашими подругами, і нехай ресурсних жінок в Україні буде більше. В коментарях можете залишити ваші питання, і на найцікавіші я буду відповідати у наступних відео.